Hello, I am Fedir Mikhailovich Hondorchin, and in this
Привіт, шановні друзі та пацієнти. З вами знову я, сімейний лікар вищої категорії Гондорчин Федір Михайлович. Сьогодні ми повернемося до нашої розмови про дуже поширену, але делікатну проблему – грибкові інфекції шкіри та нігтів, відомі як мікоз. Я помітив, що багато хто з вас шукає не лише зовнішні рішення, а й цікавиться, як підтримати організм зсередини і які засоби можуть стати помічниками в домашньому догляді. У своїй багаторічній практиці я бачив, як правильний підхід, що включає не лише ліки, а й зміну способу життя, дає найкращі та найтриваліші результати. Проте важливо розуміти, що не існує чарівних трав або продуктів, які можуть самостійно вилікувати грибок. Це має бути комплексна стратегія. Наша мета сьогодні не обіцяти миттєвого зцілення, а надати вам чітке розуміння причин виникнення грибка, навчити ефективним методам профілактики, правильному догляду та, що не менш важливо, показати, як ваше харчування впливає на цей процес. Здоров'я – це усвідомлений вибір, і він починається з достовірної інформації. Будьте готові отримати знання, які допоможуть вам зберегти здоров'я шкіри та нігтів надовго. Причини виникнення грибка, де криється загроза. Грибок – це не просто косметична проблема, я завжди пояснював пацієнтам, це мікроорганізм, що потребує певних умов для свого розвитку. Розуміючи ці умови, ми можемо їм ефективно протистояти. 1. Вологість та тепло. Це ідеальне середовище для розмноження грибка. Потіння ніг, погано висушена шкіра після душу або басейну, носіння закритого, невентильованого взуття – все це сприяє розвитку інфекції. 2. Громадські місця – басейни, сауни, спільні душові та роздягальні, місця з підвищеною вологістю, де грибок може легко передаватися від людини до людини через частинки шкіри. 3. Знижений імунітет. Коли імунна система ослаблена, організму важче боротися з інфекціями. 4. Хронічні захворювання. Цукровий діабет, порушення кровообігу та інші стани роблять людину більш схильною до грибкових інфекцій. 5. Мікротравми. Невеликі тріщинки або пошкодження нігтьової пластини стають воротами для інфекції. Важливість харчування. Що їсти, а чого уникати. Як і будь-який живий організм, грибок потребує їжі, я наголошував. І якщо ми припинимо його годувати, він не зможе процвітати. Здоровий кишківник та міцний імунітет – це ваша внутрішня оборона. 1. Продукти, які варто обмежити. Грибок, особливо дріжджовий, любить цукор. Тому я рекомендую обмежити або виключити з раціону продукти, що містять велику кількість швидких вуглеводів. Кондитерські вироби, солодощі, шоколад з цукром, солодкі газовані напої та соки, білий хліб та інша дріжджова випічка. 2.
Продукти, які варто додати. Пробіотичні продукти: квашена капуста, натуральний йогурт, кефір. Вони допомагають підтримувати здорову мікрофлору кишківника, що є основою сильного імунітету. Продукти, що підтримують імунітет: часник, імбир, цибуля, цитрусові, ягоди. Вони містять природні антимікробні речовини та вітаміни, що допомагають організму боротися з інфекціями. Овочі та зелень. Різноманітна рослинна їжа, багата на клітковину, сприяє нормальному травленню та виведенню токсинів. Догляд та природні допоміжні засоби в домашніх умовах. Навіть якщо ви вже помітили ознаки грибка, правильний домашній догляд є ключовою частиною комплексної стратегії. 1. Максимальна гігієна та сухість. Ретельно мийте ноги щодня з милом. Особливу увагу приділяйте міжпальцевим проміжкам. Висушуйте шкіру насухо, особливо між пальцями. Використовуйте для цього окремий рушник. Регулярно міняйте шкарпетки щодня, а в спеку і частіше. Обирайте дихаюче взуття з натуральних матеріалів. 2. Природні допоміжні засоби. Я часто стикаюся з питанням про лікарські рослини. Важливо розуміти, що вони не є ліками, а лише допоміжними засобами, що можуть полегшити симптоми та доповнити основне лікування, призначене лікарем. Олія чайного дерева має відомі антисептичні властивості. Кілька крапель можна додавати у воду для ванночок для ніг. Важливо, не наносьте нерозбавлену олію на пошкоджену шкіру. Оцтові ванночки. Розчин яблучного оцту у воді у співвідношенні 1:2 може створювати кисле середовище, що є несприятливим для грибка. Часник. Деякі дослідження показують його антимікробні властивості. Однак не варто прикладати свіжий часник до шкіри, це може спричинити опіки. Приклад із практики. Помилки та правильний шлях. Я мав пацієнта пана Івана, 60 років, який звернувся до мене зі знайомою проблемою, розповідав я. Він роками намагався вилікувати грибок на ногах, використовуючи лише народні засоби, зокрема компреси з оцту та часнику. Це призводило до тимчасового полегшення, але грибок повертався знову і знову. До того ж, шкіра на стопах була подразнена та місцями опалена. Ми почали з діагностики і виявили запущений мікоз, що вимагав медикаментозного лікування. Я призначив пану Івану протигрибкові препарати та розписав індивідуальну програму догляду: щоденна гігієна, правильне взуття, дезінфекція шкарпеток. А головне, ми скоригували його харчування, зменшивши кількість цукру та додавши більше пробіотиків. Вже за кілька місяців ми отримали вражаючий результат. Грибок повністю зник, а стан шкіри та нігтів значно покращився. Цей приклад вкотре довів, що лише комплексний підхід, що поєднує медикаментозну терапію з правильним домашнім доглядом та харчуванням, дає справжнє та тривале зцілення.
Коли звертатися до лікаря? Чому це важливо? Навіть якщо вам здається, що домашні засоби допомагають, я завжди підкреслював, професійна діагностика та індивідуальний план лікування є критично важливими. Зверніться до лікаря, дерматолога або сімейного лікаря обов'язково, якщо симптоми не зникають або погіршуються, грибок поширюється на інші ділянки шкіри або на нігті. Ви маєте хронічні захворювання, як от цукровий діабет. Лише лікар зможе провести точну діагностику та підібрати ефективні протигрибкові препарати. Наприкінці я хочу підкреслити, мої дорогі пацієнти, здоров'я шкіри та нігтів – це дзеркало вашого загального стану. Відповідальний підхід до проблеми грибка допоможе вам не лише позбутися дискомфорту, а й запобігти його поверненню. З вами був ваш сімейний лікар вищої категорії Гондорчин Федір Михайлович. Щоб не пропустити наступні лекції про справжнє здоров'я, підписуйтесь на мій канал. Важливий дисклеймер. Ця інформація надається виключно в ознайомлювальних цілях і не є медичною порадою. Самостійне лікування може бути неефективним або небезпечним. Перед застосуванням будь-яких рекомендацій, змін у дієті, прийому добавок або засобів, а також для точної діагностики та призначення лікування, обов'язково проконсультуйтеся зі своїм лікарем або кваліфікованим медичним фахівцем. Ваше здоров'я є унікальним, і лише фахівець може надати індивідуальні рекомендації.